Доброго дня. Заїхали культивувати. Кум приїхав помощь. Микола на, на товче по мордяці дасть, що заїхав до нього на територію. Ідем, тільки кофта здувається. Тут вісім гектар, це в мене була соя посіяна. Тут було, виходить, соя, я його... Ні, не дискував, наверное. Ні, трохи трішки почав там дискувати, а потім бросив. І це. В общем, глибоко розрихлив його, та і все. На цьому все закончилося. Два рази боронував, і це заїхали культивувати, може бути, завтра і посіємо. Так що ми двигаємося, а ви наблюдаєте. У кума культиватор із борінкою, а в мене ж з катком. В общем, якось отак. Подрізаю нову загінку, ходимо трошки їздимо по діагоналі. Куму воно не видно, світло включав. Шашлики жарять за хлопкої. У нього культиватор ще старенький КПС. Зато, наверное, надежный. Может быть, я не знаю. Ніколи такого не було. Ну, при колхозі работав. Та все воно би работало. От наскільки воно було загрязнене поле до культивації. Це я за іночку ходю, а це кумоно. В общем, потрошки працює. Я думаю, що якийсь час і закончим його. Ну так, я думаю, вдвох вісім гектар часа за два з половиною, два часа ми його. Двома тракторами це, як Людмила, добрий день.
Не пойму щось. Мабуть, солярку зливають тут у мене. А ну надо глянуть. А ну ці аферісти. О! А? Вже щось договарюється без мене. Майже вже закінчуємо. Це я тут просеку пиляв. Надо завтра хлопці брати, але на ще, ще прочищать, тому що, як бачите, тут воно посієш і будуть по посіяному їздити. О! Орел чи орлик прилетів. Мишей поганять. Отут ось, бачите, треба трохи підчистити. Ну нехай. Вже за, закончили, края обходимо. Я раз пройшов ось кум зараз топче з включеним светом. Ну і зараз, получается, я туди і назад, наверное. А може він ще прийде, я не знаю, ще побачимо. Воно, диба, бликнув аж очі, що сваркою засвітив. От тобі ЮМЗ. Проходимо края і валимо отсюда. Завтра будемо, якщо не буде доща, будемо сіяти. Кумові лайк. Закончили культивировать. Їдемо додому.
Конечно, дорога, дорога така озера.
Кум пиздив мене солярку.
На, блядь,
Ого.
Підсосав.
А ну скажи.